Пустив рибу, а вона, короче, вкусила за шнура, диви. Опять споймав второй раз.
Ух ти, йомаю, диви, прикинь, догнала.
Там риба сидить, я ж тобі говорю.
Та карандаш малий, да?
Друзі, привіт всім! Ви на каналі Дом рибалки у Вови. Сьогодні у нас 27 листопада. І ми приїхали на водойму, на якої я завжди ловив трофейну щуку. Ну як трофейну, для мене це 4 там плюс, це трофейна, прям це вже дуже-дуже крупна щука. Тут прошлого року я не був, був позапрошлого року і був я з Саньком. Саньок втащив туди щучку, ну як щучку, для нас це щукоїд був на 4,5 кг. Взяли з собою лодку, Саньок вже накачав її. Взяли сьогодні, хоч і водойма маленька, невеличка, гектар так 10, ну взяли з собою все одно електромотор. Знаєте, привикаєш до нього, то потім вже не хочеться маслати на веслах. По електромотору у мене Хасвінг, 55-та штанга йде, виходить, 12-вольтовий. Акумулятор до нього бажано 120-й, але у мене 100-й акумулятор, де тут написано? Ось все. Бачите, 100-й акумулятор. Ну, в принципі, мені його хватає завжди. Блін, купив перчатки ось. 3 года вже. Гоцею. Щось вони стоїли 200 гривень, зараз вже щось 400 стоять. Реально, стираю їх. Оце тільки, бачите, покриття, оце прорезинка, оця, вона ушла. А так, в принципі, ну, оце тільки порвалося в цьому році. Отут. Ну, в принципі, до льда в цьому році ще отбігаю в них. Від селекта перчаточки огонь. Так, заходимо в ехолотик наш. І подивимося, що у нас тут цікаво по глибині. 7,8. І риба на дні сразу, прикинь.
Да?
То. Так, ну що, ставимо такий ховер. Вода прозора. Поставимо темний колір і трішечки помаранчевого. 9 грамів. Ну, 8, 7 метрів глибини. Там буде 8. Я думаю, маловато, но посмотрим зараз. Довго буде падати. Але проти вітра летить дуже нормально, чітко.
Ну, рибу мою тяне.
А, там так тяжело тянеться?
Не знаю. Ух ти, йомаю, диви, прикинь, догнала.
<laughs> Там риба сидить, я ж тобі говорю.
Та карандаш малий, да?
Так, ну що, це називається почалось, коротше.
Хрен пойми, що його одівати. Не клює ні на що, да? Це вже началось. Оце вибирання приманок. Це, що робить, на що клює, на що не клює. Типа, давайте ставити щось темне. Тут світла вода, да? Ну давайте. Що будемо ставити? Ну такий перчик поставити. Зелений. Ну, давай поставимо такий зелений. Типа з віброхвостиком. Потім готуємо сразу таку морковку. Це, я думаю, прикольно буде. Тут вона така працювала. Це друга буде. Потім, ну це ярко. Ну, вона тут працювала, але це ярко, да? Надо темно якось. Зелені, зелені, темно-зелені. Ось все. Отакий є Easy Shiner, отакий є Easy Shiner. Давайте от такий, поменше. Тобто щучка тут здорова є, але давайте поменше. Розовий. Ну, не знаю. Розовий, розовий. Такий. Мабуть, все-таки отакий поставимо. У Саші удочка лежала вообще на борту, коли покльовка була щуки, і він ставив, ну, кидав якір. І, короче, може вона навіть на лежачу, вона вже впала на дно, і вона її просто цапнула. Може таке бути? Може. Ну, удочка лежала, і леска була провисша. Ну, Санька риба опять. Це ти яку блесну поставив, а?
Рижу силикон. Диви. Іде, блін.
І нормально?
Так.
Типа, невеличка?
Ні, ні, така сама.
О, диви, на оранжеву, да? Оранжево з білим, да?
Ні, просто, да, з білим.
Оранжево з білим.
А, да, маленька.
Так. Ну, блин, уже те, що на то клює, блин. У мене нічого не клює. Я не знаю. Отпустить рибу, дивіться. Отпустив рибу, а вона, короче, вкусила за шнура, диви. Опять споймав второй раз. Отпустив її, каже, все, пливи. Раз. Погнали. Як таке може бути? О, ну, рибка ця ще з прошлого року, чи позапрошлого працювала, да?
Та, да.
І таких більше вже не.
3 года назад.
Це селекторська рибка, і вже таких немає. Невеличкого розміру, 3,5, по-моєму. Ну, якось так.
3 года назад я на неї ловив.
Да.
Да. Нормально, я тебе скажу.
Диви, у Санька опять на ту рибу, а? Лупаша.
Не б'ється?
Диви. Б'ється, а? Ну не кілуха вже.
Ні.
О, ой. А подсаку надо, да?
На-на-на-на-на.
Хороша, да? На глибині, я ж говорив на глибині, диви. О, це вже.
Ой-ой-ой-ой.
Там якорь же з цієї сторони.
Та я бачу.
Все, за якорь, да, зацепилась?
Да. Пизда.
За якорь зацепилась.
И ушла нахуй.
Хороша, хороша Саня була. Ну це ж вже показатель, що вона тут є. І правильно ми подумали, що вона на глибині вже. Отлично. Санек, не переживаємо. Хороша? Хороша.
Да, бач, потянула прям, бля, под лодку и на том это все.
А ось все.
Зацеп.
Прикинь. І бачите, де Саня взяв щуку? Ми підплили там, де зачепився. І з бровки це такої. Получається, з 4 на 7. І оце тут стоїть щучка. Це получається брова, отак. І оце тут щука. Тут такий різкий свал, можна, блин, прыгать, я не знаю. І з 4 на 8, сразу 4 метра такий обрыв. Ось я пішов, сейчас я щас. Плавний, плавний, потом только чикс і все. Ось у нас. Ух, пішов, уже 7. І риба. І риба на брове, прикинь. Вот на бровке, бачите, риба стоїть.
Угу.
І получается, це ми далеко, подожди, там ми там де стояли, да? Да?
Угу.
Ну блин, тут риби ось капець. Давай так. Вставай, да, кидай, 8 метров. И получается, мы сейчас туда будем кидать и вот так ходить туда, сюда, туда, сюда, вдоль бровы. А потом еще йде, дивіться, 9 метров просто. Це ти на 9 с чем-то скинув.
Понятно.
Саня вже розпечатався.
А, окунь, диви який.
Да. Ого. А ти казав, коли окуня буде клювати, а ось який окуня, диви. Диви, який окунь. Пойдет? Вообще хороший. Опа! <laughs> Окуняра.
Ото ж вони, наверное, і стояли то там на ямі.
Кошара. Да. Ми якраз тут пропливали, отут на ямі були отакі рибки, дивіться. Зараз я вам покажу. А, тут вже у нас іде сканування. А, ось вони, дивіться, бачите? Окуня, оказується. Ось такі окуня. Тут забираєш? То нормальний окунь.
Ну.
Здоровий.
Ось вони.
Як 3 года назад. <laughs>
Ось вони і стоять в ямці.
Ой, ще чешуя осталась, прикинь. Бачив вона?
Да. Так у мене удар, друзі, дивіться. Що по рибі, я не знаю. Ну така подача, блін, аж удочку вирвала. А у нього теж подача, дивіться. І чешуя. Щуки чешуя. Бачите, вона збоку, коротше, атакувала. Така подача. І отут в оці лодки, блін. А я не знаю, а у мене що, є якісь порези? Да, дивися. Дикий порез.
Ого.
Так диви, який порез. Зуб який. Це дуже больша щука. А, так дивися. А, це може твоя ота луска.
Ні, це моя, наверное.
Наверно. Ну, у мене порез, ти бачив який? Вона і догнала прошлый раз. Прошлый раз била, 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 ніфіга. А цей раз, блін, поняв? Опа, і догнала, прикинь.
Ну, бля, да.
А цей раз догнала, поняв? Перед цим, блін, я так само по неї пройшовся. Вона чисто посмакувала, я ж тобі показував порез на блесні.
Ти що я вовремя отвернувся? Я херею, блядь.
В голову.
Я... Це капзда, блядь.
А чого у нас стара трьошка десь така? Ти бачиш, хороша яка?
Це капець, блядь. Я херею, блин. Так і обісраться можна, если що, блин.
Блін! Ти бачиш, яка хороша? Така, як у тебе ця була, да? Кіло 3, наверное.
Угу.
Жесть просто. Так, бачиш, тут крупна щука. Чувак, більше не крути катушку. І тупо сошла так само, тільки вже в подсакі. Не засняв, ну, блін. Чуть менше, о, чуть більше, ніж ця, але ж менше, ніж у ті, блін, були. Наші, ті, що сходи у тебе і у мене. Бач, іменно в цьому місці щучка присутня. Друзі, от така рибалочка у нас була. Були ми на, що це, кар'єр, не знаю, ну такий міні-кар'єрчик. На Дімітрова з Саньком получили 5 клювань, 6 клювань. У нас один окунь і три щучки. І у мене одна зійшла, така хороша, солідненька була. І у нього зійшла теж кіла на 2,5. Короче, така була рибалочка. З вас подобайка, кому подобався цей відосик. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і не будете пропускати ролики, якщо нажмете колокольчик, і будете знати, де ловиться рибка. Так що всім мирного неба, хай щастить, пока-пока.